Дійство супроводжується крутою музикою. Астронавт бере чемодан і заносить його до будинку, де його зустрічає донечка. Він просить її пройти з ним до вітальні. Там він відкриває футуристичний чемодан, у якому лежить зелена сфера. Але ця сфера раптом розщеплює астронавта на атоми. Потім вона підлітає до дівчини і починає говорити, представляючись Локнаром, найбільшим злом у галактиці, яким всі прагнуть заволодіти через його мегаімбову силу. Локнар тепер буде розповідати дівчинці історії з минулого, теперішнього та майбутнього. Коротше, далі він буде вести нас по сюжету та втирати дівчині якусь діч. І перша історія буде про таксиста. Спочатку нас знайомлять із науковцем, який знаходить зелений шарик на іншій планеті. Він бачить, як той розщеплює його помічника на атоми, і розуміє, що це неймовірне джерело енергії. Сцена переноситься у футуристичний Нью-Йорк дві тисячі тридцять перших.